Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Єлизаветі сповнився час родити, і вона народила сина. Почули сусіди та її родина, що Господь возвеличив своє милосердя над нею, і раділи разом з нею. Сталося, що восьмого дня прийшли обрізати дитя і хотіли назвати його ім'ям його батька Захарії. У відповідь його мати сказала: «Не так, а буде він називатися Йоанном». А їй сказали, що нікого немає в її родині, хто би називався цим ім'ям. Тож знаками питали його батька, як хотів би його назвати. Попросивши дощечку, він написав, повідомляючи його ім'я Йоанн. І всі здивувалися. І вмить відчинилися його уста та його язик, і він став говорити, благословляючи Бога. І страх напав на всіх їхніх сусідів, і по всій гірській околиці Юдеї розповідалося про всі ці події. Всі, хто чув це, брали собі до серця, запитуючи, ким же буде ця дитина? Бо Господня рука була з нею. Це є слово Господнє.
Слава
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Кохані дорогенькі діточки, запрошую вас до олтаря, трохи ближче. Так, запрошуємо. Сміло ходіть. Так, пішли всі, міністранти вже є, добре. Братця, ходіть. Пару минут, недовго. Ти їх поклич, бо це не гарно, діти не хочуть йти тоді. Клич їх всіх сюди. Так, добре, діточки. Сьогодні будемо далі роздумувати про одну сім'ю, яка була родиною Ісуса Христа. Так, Ісус мав родичів. Хто таким родичем був для Ісуса Христа? Ну?
Брат Йоанн.
Да. Хто? Йоанн Хреститель.
Іван
Да, дуже добре.
Не хочуть.
Йоанн Хреститель. Добре, браття, на 2 минутки ходіть. Просто перед дітьми негарно. Пішли. Станете і прийдете зараз. Добре, Йоанн Хреститель був двоюрідним братиком. Тато і мама Йоанна Хрестителя. Пригадуємо собі.
Захарій
Захарій, так, це тато, мама. Так.
і Єлизавета.
Да, дуже добре. Тобто знаємо Йоанн Хреститель, Захарія і Єлизавета. Так, і сьогоднішня Євангелія говорить нам про що говорить? Ну, пригадуйте собі. Захарія був німий, бо прийшов ангел і сказав йому, що буде мати дитину, а він не довірив зразу, і потім аж почав розмовляти коли? Коли почав розмовляти?
Коли дитина народилась?
Ну?
Коли народилась дитина.
Так, коли народилася дитина. І сьогодні Євангелія про що говорить? Про народження?
Про народження Йоанна Хрестителя.
Так, як це було? Давайте. Прийшли родичі, прийшли сусіди. Так, народився Йоанн Хреститель, але його хотіли назвати іншим іменем. Яким? Наприклад, вам теж вибирали імена. Ви знаєте, які вам імена пропонували?
Похоже на свого тата.
Прошу?
На свого тата.
Кажи. Так, а його тато?
Захарій.
Захарія, так. Або ще якісь інші імена, які були в родині. Наприклад, кожен з нас має ім'я. Нам дали ім'я на хрещенні. А хто пам'ятає, як це було? Може, вам вдома розповідали, хто придумав ваше ім'я? Наприклад, які пропозиції були, коли ви народилися? Ну, наприклад, ваше ім'я хто придумав?
Мама з татом.
Мама з татом. А бабця, дідусь як хотіли ім'я? Не питалися?
Питалися вони просто, бо з батьками вроді згодні, якщо чесно, я не знаю.
Ага. Добре, а хто знає, які імена ваші могли би бути? Наприклад, вас назвали одним іменем, але, наприклад, бабуся, чи братік, чи сестричка. Тебе звати як? Як ім'я?
Ангеліна.
Ангеліна. А як ще думали?
А хотіла назвати Злата.
О, бачите? Добре, тобто в тебе є похожа історія до Яна Хрестителя. Дуже добре. Тебе, сонечко, звати?
Настя.
Настя, так. А які імена ще пропонували? Не помниш. Треба, це домашня робота, запитати мамусю, татка чи бабцю з дідусем, запитатися, які були імена. Тебе звати, сонечко, ім'я?
Влада.
Так. Були якісь пропозиції ще? Не знаєш. Добре. Доцю як звати?
Юстина.
Юстина. Юстина. Тебе, доця?
Ліза.
Ліза. Дуже гарно. Лізини братики є тут? Є. Де один, другий де? А другий де братик? А немає. Спитайте вдома, чи хто вибрав ім'я Ліза? Чи були інші пропозиції? Були чи не були? Не знаєш. Біжи зараз питайся, поки тато є. Добре, доця, тебе звати як? Так. А як хотіли ще назвати, не знаєш?
Мене Микола звати.
Внучка. Внучка.
Тебе звати?
Микола.
А як хотіли?
Внучка. Внучка.
Внучка? Внучка на мене теж так казали, внучик. Добре, діточки, дивіться, одно завдання додому – це те, щоб ви запитали, які були пропозиції. Красуні, ви знаєте щось про себе? Доцю як хотіли назвати? Хто придумав твоє ім'я? Тато, мама, бабуся? Тато? Тато придумав. Ваше ім'я, сонечко, хто придумав?
Я не знаю, мама, наверное.
Мама, навірно. Доця, твоє ім'я хто придумав? Як ти думаєш?
Вся людина, а не мама.
Так. Добре. Хорошенько. Тепер дивіться. Йоанн Хреститель народився, і в цей день сталося чудо. Що сталося? Що сталося? Пригадуємо собі. Ну, все було нормально, прийшли люди на гості, хотіли робити хрестини, так, прийшли родичі, сусіди, так, але про щось дуже розповідалося, про всій країні розповідалося, що тоді сталося. Ну?
Захарій почав говорити.
Так, Захарія почав говорити. Скільки він не говорив часу? Примірно.
8 днів. 8 днів, 8 днів. 9 9 місяців.
Не говорив? Так, 9 місяців не розмовляв. Але ще одна річ, дивіться, діточки, сьогодні ще собі скажемо таку важливу справу, якщо ви добре чули, як Захарія сказав про те, що він хоче назвати свого сина Не Захарієм, не Миколою, не Петром. Як він це сказав?
Він написав, йому дали табличку, він написав на табличці його ім'я Іоанн.
Так, він написав на табличці. Діточки, дивіться, я вам розкажу одну таку історію, яка навіть до сьогодні в таких праведних євреїв, ну вони називаються ортодоксальні євреї, ті, які зберігають віру ще від Мойсея, від Авраама, в них є певна традиція, не зважаючи на те, що сьогодні є пошта, є телефон, інтернет, вони вживають таблички. Чому це так важливо? Чому він не написав на бумажці, як ви думаєте? На бумажці ж легше писати? Чому на табличці, на якійсь досочці?
Там не було бумажки.
Могло не бути бумажки. Ще друга причина. Чому не писали на бумажці, а на дощечці?
Крейдою.
Що було?
Крейдою.
А, крейдою легше було писати. Може і так. Дивіться, діточки, ще є пропозиція, прошу.
Ну, колись давно писали вуглями на стіні.
О, навіть вуглям писали, на камнях писали.
На камнях писали.
Тепер, діточки, слухайте таку історію, може старші вже знають, але собі пригадають. Було так, що, наприклад, вже хтось дорослий вдома, якийсь син чи доця, повиростали, вже закінчили школу і виїжджали десь там, чи виходили заміж, чи женились, чи виїжджали десь до іншої якоїсь там області жити. І не так часто зустрічалися з батьками, тому що не було тоді машин, їздили на верблюдах, на якісь там, ще на кому там, на волами, кіньми, да. Ось. Але не так часто зустрічалися. І був такий звичай, зараз теж є, що коли син чи щось хотіли сказати?
На ослі ще їздили.
А, ослами їздили, так.
На ньому ще Ісус приїхав.
Ну, власне, Ісус теж на ослику їздив. І дивіться, запам'ятайте собі таку річ. Запам'ятайте таку річ, навіть вдома, якщо у вас є братики і сестрички, можете погратись в гру, я вам потім скажу, як це робиться. Тато брав дощечку дерев'яну і вручав синові, але не цілу дощечку, тільки розломлював її, наприклад, до коліна, і вона нерівно тріскала, тому що якщо розпиляти її пилкою, так, то рівно буде. А якщо розломати, то ніколи не буде рівно. А навіщо так робили? Тому що, коли потрібно було дати телеграму батькам чи родичам, то така доця або синочок давали комусь з друзів дощечку, цю половинку, і кажуть: скажи татові, щоб він до мене приїхав, бо дуже важлива справа там. Міняю роботу, чи купляю квартиру, чи одружуюсь. Тобто мені треба, щоб тато приїхав. І привозили цю дощечку і казали: ваш син просить, щоб ви приїхали до нього в гості, бо там дуже важлива справа. І що тато робив? Брав свою кусок дощечки, брав цю дощечку від Сина, яку передав якийсь товариш, і співкладав разом. Якщо вони сходились, значить це правда. Якщо не сходились, значить це обман, значить хтось хотів його обманути. Тому що ця дощечка синова і татова повинна була зійтись там, де вона трісла, так? Розумієте? Ось. І це був такий закон, це було правило, що чому він взяв дощечку? Тому що Бог йому обіцяв, що буде син Захарієві. І він хотів сказати, що це не він собі придумав, що народиться Йоанн Хреститель, а що Бог дав йому заповіт. І він взяв цю дощечку, написав «Йоанн буде на ім'я», щоб люди повірили, що це була обітниця Бога між Захарією і самим Господом, який послав ангела до Захарії. На чому буде полягати забавка ваша вдома? Можете навіть з батьками погратись, як схочете, берете кусочок бумажки і як-небудь розриваєте, не ножицями, а просто розриваєте. Так? Розриваєте. І, наприклад, можете дві-три бумажки так розірвати. І потім можемо грати. Наприклад, задаєте якесь питання, витягуєте, скажімо, другу сторону цієї бумажки, прикладаєте неправильно, приклали іншу правильно, так? Тобто це є важливо, щоб ми навчилися співставляти ці дощечки. Чому? Тому що колись вам в житті буде це потрібно, як ви будете вже дорослі, так? І щоб не було так, як не раз хтось вже з батьків приходить до ксьондза і каже, моїй доці вже там 20 років, вона мене не слухає, треба з нею поговорити. То щоб ця доця маленька, поки росте, почала слухати, як була велика буде, то треба взяти дощечку Божих заповідей і співставляти з дітьми. Тобто дітям повинно розказувати про Божий закон. І тому ця дощечка – це є правило між Богом і Захарією, так? Між Богом і нами. Так що вдома собі запам'ятайте, що ви маєте зробити. Одну справу – це запитати історію про ваше ім'я, як вас назвали, чому так назвали, чому вибрали таке ім'я, звідки така думка прийшла, які були інші пропозиції. Це цікава історія домашня, так, вашої сім'ї. А друга справа, попробуйте собі маленькі листочки якісь нарізати і навіть щось написати на них. Імена, якісь назви міст, там, наприклад, якісь предмети, там математика, фізика, географія, ще щось там, і пробувати розірвати і, наприклад, з братиком чи сестричкою пограти. Вгадай, що це таке. Приставляєш листочок, не підходить. Так? І ви собі запам'ятаєте цю історію, будете знати, чому Захарія написав ім'я Йоанна Хрестителя на дощечці. Так? Пригадуємо, звідки взялося це? Тому що коли тато відправляв свою дитину десь далеко з дому, що він робив? Пригадуємо? Брав дощечку. Пригадуємо? Ну?
Так, переламував і потім одну частину.
Давав йому і один собі брав.
Так, а другу собі. І як хтось приходив, наприклад, з цією дощечкою і казав, що ваша дитина просила щось там зробити, то що тато робив?
А якщо ця дошка не підходить, то його хотіли обманути.
Обманути, так. Ця дощечка повинна була зійтись. Ось. І це дуже важлива справа така. Так, запам'ятайте? Перша задача – це знати, чому таке ім'я маєте, а друга – зробити собі з бумажки дощечки і порвати як-небудь, попробувати співставити. Вам запам'ятається сьогоднішня Євангелія. Дуже добре, так, прошу.
Лучше якісь вже картонки, ну, бо бумага може так розірватися, що вже ніяк не зійдеться.
Ні, але вона так буде рватися, не то, що просто вщент так розірвати, але акуратно навіть так пальчиками розірвати. Якщо ви будете рвати другу бумажку, вона точно не буде пасувати. Подивитесь. Можна картонку, да, з ящичка, але бумажка це простіше. Так, добре. Так що я вам дякую за увагу. Сьогодні маємо звичайний будний день. Не будемо співати вірою в Бога, тому що це не є свято, але будемо відразу молитися нашу молитву, яку ми хочемо до Бога вознести. Так як ви стоїте тут, щоб вас вже не тривожити, так? Хто скаже свою молитву, піде, сяде на своє місце, там, де ви сиділи. Так? Доця, давай від тебе почнемо. За кого хочеш помолитися?
Забуває
Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Вислухай нас, Господи.
Молимось за воїнів. Тебе просимо.
Тебе просимо. Вислухай нас, Господи.
Молимося за всіх воїнів та померлих, тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молимося за всіх мамів, тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молимося за Україну, вислухай нас, Господи.
Вислухай нас, Господи. Давай трошечки дівчаток відпустимо.
Молимось за закінчення війни.
Добре, молодці.
Молимося за священників, тебе просимо.
Вислухай нас. Хористи молились, так? Вислухай нас, Господи, добре.
Молимось за навернення грішників, тебе просимо.
Вислухай нас, Господи. Доця, за кого? За тата і маму.
За тата і маму.
Тебе просимо.
Просимо.
Вислухай нас, Господи. Йдемо.
За всіх людей, тебе просимо.
Вислухай нас. Христинка, за кого? За кого? За бабусю і дідуся.
Та бабуся і дідуся.
Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
А, по черзі. Ага. За свою родину.
Молимось за батьків І за всіх померлих воїнів Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молимося за всіх померлих, Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молімося за всіх українських, Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молимося за рідних, Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи. За наш Костю.
Молимося за наш Костю.
Тебе просимо.
Тебе прошу.
Вислухай.
Боже благословіння, опіки Матері Божої, здоров'я в день народження для Полігової Оксани. Станіслав Шкаврон.
І то, і то.
Ні, це посмертні.
А де написано хрестик є, нема?
Станіслав Шкаврон, тебе просимо.
А, да. Нас, Господи. І за наших рицежів, за міністрантів, за наших хористів, за діточок, які сьогодні є з нами, які завжди приходять до костьола, щоб Бог їм щедро благословив. Тебе просимо. Сьогодні треба похвалити міністрантів, рицежів. Дивіться, скільки їх є. Отак повинно бути кожен раз, що перший міністрант заходить до костьола, а ксьондз допіру в бедриківцях вдягається на службу. Отака процесія. А тоді красиво. Так що я вам дуже дякую. Запрошую наступних. Вітаємо нашого воїна. Бог заплать, що ви сьогодні з нами. Передайте своїм братам теж молитву нашу. І хай Господь провадить нас до миру, і всі, щоб живенькі, здорові вернулись до своїх родин. Тебе просимо. Вислухай нас, Боже, нашу молитву, яку щирим серцем возносимо до Тебе, котрий живеш і царюєш на віки вічні. Амінь.